Як зробити генерацію з тексту в голос за допомогою чата GPT? Причому ви зараз бачите, це безкоштовний аккаунт, звісно, треба зареєструватися. І тепер ми можемо просто написати "познач у тексті наголоси, виведи тільки текст". І надати сам текст, який ми хочемо. Да? Ну, наприклад, от я з сайту DOU взяв якийсь текст. Що ми бачимо? Закинули ми в стандартний ChatGPT, він нам виводить цей же текст, але вже з розставленими наголосами. Ну, нам це знадобиться для того, щоб ми ну, почули більш якісну вимову. Да? Якщо ми кажемо про українську мову, так само можна англійською і будь-якою. І так, він нам вивів текст, і дивіться, зараз тут є прочитати це вголос. Якщо ми натискаємо,
Дивимося, як минуло друге півріччя 2024 року в найбільших українських IT-компаній і формуємо наш традиційний рейтинг ТОП-50.
ми чуємо, як він це проголошує. Да? Де ми голос, який нам
Головне, мінус 1018 фахівців за минулі півроку. Відплив продовжує зменшуватися.
це проговорює. Да? Тобто, якщо ми подивимось на наші налаштування, отут є розділ Speech.
За 2024 рік мінус 24 тисячі людей проти 10 тисяч у 2023.
Ну, зараз я зупиню.
Компанії пожвавили
Ви бачили, да? Тобто він, ну, доволі якісно проговорює те, що ми маємо. Голос можна змінити, у нас є тут налаштування. Зараз ви маєте побачити, що є там speech, і ми можемо, зараз був це cough, якщо ми беремо Mary,
Hi there. Nice to meet you. I'm excited to help you get things done.
замінили голос.
Let's get started.
Окей. І тепер, якщо ми
Дивимося, як минуло друге півріччя 2024 року в найбільших українських
У нас змінився голос. Звісно, я вже про це говорив, що якщо комп'ютер щось проговорює, то це можна записати. Можна записати якимось сторонніми засобами, Audio Ocean або OBS Studio, ну, якось я покажу, як це. Але дивіться, існує ось такий, знову ж таки, додаток до Chrome Save the Chat GPT Voice, який безкоштовний, який так само не дуже популярний, як і якісь інші, які я показую, але його ми можемо встановити в наш Chrome. От ми його встановили, зараз в мене вже встановлено, ви бачите позначку в ряду, да? І якщо ми натиснемо тепер лівою кнопочкою, то ми бачимо налаштування цього додатку. От я вибрав, що дайте, будь ласка, мені вихідний файл MP3, і дивіться, тут в нього, незалежно від того, як налаштований в чаті GPT голос, отут ви так само можете вибрати той голос, який ви хочете. Наприклад, ков. Да? Тобто ви пам'ятаєте, що тут у нас в налаштуваннях є жіночий голос, а ми обрали начебто чоловічий. Ми маємо це зберегти, save. І тепер все, що відбувається, дивіться, він нам згенерував цей текст з наголосами, але якщо в нас встановлений додаток, то у нас отут от є така стрілочка донизу. Її не було б без цього додатку, і все, що мені залишається, це просто натиснути на цю стрілочку. Відбувається деякий час, воно генерує, записує в той файл, який ми визначили, в даному випадку це MP3. Ну, зараз ми достовіримося в цьому. Зараз він, ну, текст в нас було доволі багато, і ось ви вже бачите, що згенерований файл MP3, який я вже маю 1,5 мегабайта, я його скачав. От зараз
Дивимося, як минуло друге півріччя 2024 року в найбільших
я маю MP3 файл з того тексту, який я вкинув і попросив мені розставити наголоси.
і формуємо наш традиційний рейтинг топ-50. Головне, мінус 1018 фахівців за минулі півроку.
Да, голосів небагато, але це безкоштовно.
Відплив продовжує зменшуватися.
І те, що я вам показував, це в безкоштовній версії. Тому користуйтеся, якщо ви хочете зробити якісний контент з синтезованим голосом, то ось вам доволі простий шлях, який це допомагає здійснити. Дякую, продовжуємо.